Вітаємо всіх на YouTube-каналі Авторинку КАРБАЗАР. Друзі, давно вже не виходило відео огляд з майданчику з автомобілями та їх цінами. Сьогодні ми вам будемо показувати всі новинки, які до нас приїхали, відкривати їх, показувати салон автомобіля, комплектацію. Отож, додивіться відео до кінця. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал. Сьогодні, як завжди, буде багато гарячих новинок. І, друзі, як завжди, з вами я, Олексій, буду вам показувати сьогодні автомобілі та ціни. Не забувайте обов'язково підтримувати відео лайком та написати в коментарях, яке ви авто зараз шукаєте. Renault Grand Scenic, семимісний, свіжо пригнаний з Європи, за ціною сімнадцять триста, вісімнадцятий рік, сто дев'яносто одна пробіга, один і п'ять дизель на автоматі з рідним пробігом та автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Давайте заглянемо до нього в салон. Салон тканинний, дверні карти мають шкіряні вставки, мультикермо, двозонний клімат-контроль, коробочка, автомат. Також демонструю вам третій ряд сидінь і це у нас середній ряд сидінь. Нагадую, що дане авто розмитнене, сертифіковане та без пробігу по Україні. Hyundai i сорок дванадцятого року, один і сім дизель на автоматі, сто дев'яносто три пробігу, ціна даного автомобіля одинадцять тисяч двісті доларів. Також авто свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане. Автомобіль має мультикермо, підрульові пелюстки, спорт-режим, двозонний клімат-контроль, запуск кнопкою та багато інших корисних функцій. Автомобіль оснащений передніми задніми парктроніками та камерою заднього огляду. Друзі, нагадую, що від кожного авто є ключі на нашому головному офісі, і всі автомобілі продаються по цінам від власників без націнки майданчику. У нас є тільки фіксована оплата за стоянку. Також на нашому головному офісі ви можете скористатися нашими всіма послугами, зробити страховочку, договір купівлі-продажу, кредит, лізинг або ж пригнати автомобіль під замовлення за допомогою компанії CarBazar. Mazda три десять дев'ятсот шістнадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто тридцять чотири тисячі пробігу. І давайте заглянемо до неї в салон. Це у нас автомобіль зі штатів, мав пошкодження в передню праву частину. Комплектація, в принципі, досить непогана, коробка автомат, кондиціонер, чотири склопідіймачі, мультикермо, камера заднього огляду. В наявності у нас на автомайданчику. Їх ви можете оглянути, ці автомобілі, щодня. Мініван восьмого року, ціна його шість тисяч сто доларів, один і чотири бензин, автомат, сто п'ятнадцять тисяч пробіг.
В авто присутні задні парктроніки. І, друзі, найголовніше, це в нас невелике компактне авто з автоматичною коробкою передач. Mitsubishi двадцятого року, вісім п'ятсот, один і два бензин автомат, сто тридцять тисяч пробіг. Якщо це не помиляюся, це у нас Mitsubishi Mirage. Автомобіль має мультикермо, клімат-контроль і автоматичну коробку передач. Також в авто присутня камера заднього огляду. Audi A шість десятого року, дволітровий дизель на автоматі, двісті вісімнадцять тисяч пробіг за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Представлений в кузові Avant Універсал. Авто має розкішний шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, датчик світла та дощу. Також в автомобілі присутній люк. Автомобіль має фаркоп та задні парктроніки. Шкода Octavia A сім вісімнадцятого року, сто шістдесят одна тисяча рідного пробігу, один і шість дизель на механіці за ціною чотирнадцять тисяч двісті доларів. І автомобіль має рідну фарбу та рідний перевірений пробіг. По комплектації Шкода досить класна. Бачите, великий екран, механічна коробка передач, мультикермо, датчик світла дощу, передні, задні парктроніки та клімат-контроль. Renault Grand Scenic п'ятнадцятого року за ціною десять тисяч сімсот доларів, один і шість дизель, механіка сім місць та двісті сорок чотири тисячі пробіг. Комбінований салон, друзі, шкіра зі тканиною, мультикермо, клімат-контроль та механіка шестиступка. Також автомобіль має шторки та третій ряд сидінь. Позаду присутні парктроніки і також автомобіль оснащений безключовим доступом. Volkswagen E-Golf чотирнадцятого року, дванадцять триста, сто дев'ять пробігу в максимальній комплектації з рідним пробігом та з рідною фарбою. Друзі, автомобіль дійсності красивий і давайте зараз вам продемонструю салон. Автомобіль має шкіряний салон, датчик світла дощу, мультикермо, підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль та великий екран з навігацією. Друзі, за що мені подобається електричний гольф? Це по факту той самий гольф, тільки ви маєте електромобіль. Машина стильна, комфортна і надійна. Volkswagen Golf сім сімнадцятого року, п'ятнадцять тисяч доларів ціна, дволітровий дизель на автоматі, двісті сорок три пробігу в рідній фарбі. Також автомобіль має Webasto. Так виглядає наш салон, дуже-дуже в збереженому стані авто. Позаду, як ви бачите, є парктроніки та фаркоп.
Ну і, звісно ж, багажник в кузові універсал дуже і дуже великий. Chevrolet Orlando дві тисячі дванадцятого року з двигуном два і нуль дизель та автоматичною коробкою передач. Дане авто дванадцятого року з пробігом двісті десять тисяч кілометрів і ціна даного автомобіля дев'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Автомобіль має датчик світла, дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль та чотири склопідіймачі. Третій ряд сидінь, звісно ж, складається, буде величезний багажник і також авто має задні парктроніки. Renault Clio дванадцятого року, сім триста, один і п'ять дизель механіка, сто вісімдесят тисяч пробігу дві тисячі дванадцятого року. Renault Clio – це досить економічне авто і дешеве в обслуговуванні. Opel Astra вісім триста п'ятнадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті тисяч пробігу в даному автомобілі. І Astra представлена в кузові універсал. Peugeot триста вісім чотирнадцятого року, один і шість дизель на механіці, сто дев'яносто шість пробігу, ціна його вісім тисяч триста доларів. І автомобіль куплено офіційно в автосалоні в Україні. Автомобіль має чотири склопідіймачі, мультикермо, механіку шестиступку та клімат-контроль. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. B M W триста шістнадцять третього року, сто сімдесят пробігу, механіка за ціною п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Renault Dokker сімнадцятого року, один і п'ять дизель механіка, триста двадцять пробігу за ціною дев'ять тисяч сто доларів. Чудовий варіант універсального автомобіля, який буде чудовий для роботи, так і для сім'ї. Що ж, друзі, ось таке відео вийшло з новинками. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Пишіть в коментарях, які автомобілі ви шукаєте. Нагадую, що ми також привозимо під замовлення з Європи. Щось вас цікавить, обов'язково пишіть, допоможемо вам якісно та безпечно придбати авто. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube-каналі Авторинку КАРБАЗАР.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.